Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 8089 про обмеження повноважень депутатів від заборонених партій. Під документом підписалося 18 депутатів. Заборони торкнуться і посад в українському парламенті. Нардеп від забороненої партії втратить повноваження голови, першого заступника голови, заступника голови, секретаря комітету. Депутат від колишньої фракції у Верховній Раді «Опозиційна платформа за життя» Нестор Шуфрич на даний момент очолює комітет Ради з питань свободи слова. Згідно з законопроєктом, нардеп, який на момент ухвалення рішення про заборону партій був членом депутатської фракції даної політичної сили, втрачає посаду. У разі ухвалення проєкту закону Шуфрич втратить посаду голови комітету зі свободи слова. Серед авторів законопроєкту більшість депутатів від фракції «Європейська солідарність», а також присутні депутати від «Голосу» і «Батьківщини». На початку березня народного депутата з фракції партії ОПЗЖ Нестора Шуфрича було затримано батальйоном тероборони за спробу сфотографувати блокпост. 206-й батальйон затримав Шуфрича. Брати по зброї кращі. Воно, Шуфрич, вирішило пофотографувати один з постів нашого батальйону. Журналістка Валерія Єгошина розповіла, що затриманий у Києві Шуфрич фотографував блокпост. Його охорона відстрілювалась від бійців тероборони. Наразі він цілий і неушкоджений. Два автомати, три пістолети, один автомат зі спиляним номером. Це про затриманих російських диверсантів? Ні, про нардепа Нестора Шуфрича, що під час війни включається в ефіри пропагандистів. Бійцям він пояснив, що нібито хотів сфотографувати місцеву культурну пам'ятку, насправді позицію військових. А от нащо відстрілювався від бійців при затриманні і звідки взялася незареєстрована зброя, поки не пояснив. Зброю забрали, всіх затримали, за українськими законами передадуть в поліцію або СБУ. Вже в травні Шуфрич покинув Україну. Як Шуфричу вдалося перетнути кордон в умовах воєнного часу, невідомо. Осадчук лише зазначив, що згідно з наявною інформацією, 55-річний нардеп перетнув кордон через КПП Порубне на Буковині. Глава ОВА також звернув увагу на те, що низка місцевих депутатів ОПЗЖ ховається від мобілізації. Сам Шуфрич пояснив, що він поїхав до трьох малолітніх дітей, які перебувають на території Угорщини через погіршення стану здоров'я одного з дітей. Згодом Шуфрич повернувся, але у нас питання до СБУ: може, вистачить бавитись з ОПЗЖистами в демократію? І пора діяти більш радикально із зрадниками. Тим часом Схеми виявили у власності родини народного депутата від ОПЗЖ Нестора Шуфрича земельні ділянки та маєток у селищі Семеїз на південному березі Криму, придбані у 2013 році. Після анексії цю нерухомість у Шуфрича зареєстрували за російським законодавством. Крім того, родина нардепа купувала нерухомість тут і після анексії, а саме додаткові сотки кримської землі, посвідчивши угоду лише за російськими законами. Місце для втечі зрадник собі вже обрав, то може пора вже. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.